Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Ukrayna Cumhurbaşkanı, kıymetli misafirler, Türkiye Cumhuriyeti ve Ukrayna arasında müzakere edilen anlaşmaların imza törenine başlıyoruz.
Пане президенте, дорогий український президенте, розпочинається церемонія підписання турецько-українських документів.
Birinci anlaşma, Türkiye Cumhuriyeti adına İletişim Başkanı Profesör Doktor Fahrettin Altun, Ukrayna adına Dışişleri Bakanı Andriy Sybiha, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı ile Ukrayna Kültür ve Stratejik İletişim Bakanlığı arasında medya ve iletişim alanında işbirliğine ilişkin mutabakat metnini imzalayacak.
Перша угода від Фахреттін Алтун від імені України, міністр закордонних справ від імені України. Підписується угода, угода про протокол про домовленості про співробітництво в галузі медіа і комунікації.
İkinci anlaşma, Türkiye Cumhuriyeti adına Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, Ukrayna adına Dışişleri Bakanı Andriy Sybiha, Türkiye Cumhuriyeti Ukrayna Bakanlar Kurulu arasında eğitim alanında işbirliği anlaşmasını imzalayacaklar.
Друга угода від, від імені України міністр Сибіга, від імені Туреччини підписує міністр Юсуф Текін угода про співробітництво в галузі освіти, угода між Кабінетом міністрів України та урядом Турецької Республіки.
Anlaşmaların imza töreni sona ermiştir. Arz ederim.
Церемонія підписання угод добігла кінця.
Sayın Devlet Başkanı,
Пане президенте, дорогі учасники делегації, дорогі журналісти,
sizlere en kalbi
сердечно з повагою вітаю вас.
değerli dostum Sayın Zelenski
У вашій присутності ще раз е, кажу ласкаво просимо моєму дорогому другу пану Зеленському, його дружині та е, членам його делегації. Е, хочу розпочати
sonra dördüncü yılına girecek olan savaşta
почати свій виступ зі слів співчуття українському народу через загиблих в цій війні, яка триває вже скоро вже як чотири роки.
Ukrayna'daki
Візит пана Зеленського відбувається в час, в який можуть відбутись докорінні зміни у динаміці війни в Україні.
gerçekleşiyor.
Savaşın kazanı
Розуміючи, що у війні немає переможця, а у мирі переможеного, ми доклали багато зусиль для встановлення миру шляхом перемовин між сторонами від першого дня до сьогодні.
Bu doğrultuda
В цьому контексті ми приймали у березні двадцять другого року в Стамбулі прямі перемовини між двома країнами.
taraflarla
В результ-, в результаті контактів, які ми е, підтримували зі сторон, була реалізована Чорноморська зернова ініціатива. Протягом останніх трьох років ми виступали з безпосередніми ініціативами до Росії та України. В, у цих ініціативах ми щиро намагались бути надійними медіаторами для обох країн. Ми отримали конкретні результати.
gelinen aşamada
На даному етапі ми маємо дипломатичну ініціативу, яку розпочав пан Трамп для швидкого закінчення війни шляхом перемовин.
bu yaklaşım
Цей підхід збігається з політикою, яку проводить Туреччина останні чотири роки.
İstanbul müzakereleri
Фактично, стамбульські перемовини створюють опорну точку, точку як платформа, на якій сторони найближче найближ, наближились до домовленостей.
dediğimiz aktif diplomasi dikkate
Якщо взяти до уваги активну дипломатичну діяльність, яку ми проводимо протягом трьох років, наша країна є, є ідеальною приймаючою стороною для перемовин, що ймовірно розпочнуться між Росією, Україною та Америкою.
Zelenski ile görüşmemde
Під час перемовин з паном Зеленським я заявив, що Туреччина підтримує територіальну цілісність, суверенітет та незалежність України.
aynı zamanda
В той же час я підкреслив, що ми надаватимемо будь-яку підтримку для завершення перемовин встановленням стійкого миру.
sonuçlandırılması için maslumun ölümüne
Вже повинна закінчитися ця війна, що спричинила смерть багатьох невинним та привела до колосальних руйнувань.
seyrüsefer
Також я зазначив, що наша країна продовжуватиме працювати над реалізацією заходів, що мають на меті безпеку судноплавства в Чорному морі.
hayata geçirilebilecek düzenlemenin müzakerelere giden süreçte önemli bir güven
Так, ці, ці, ці заходи в, в Чорному морі при, призведуть до підвищення довіри. Я щиро вірю в це. Дорогі журналісти, на нашому з паном Зеленським порядку денному займають важливе місце питання в, кон, в контексті наших стосунків стратегічних партнерів.
Daha da güçlendirilmesi önümüzdeki
Ми обговорили кроки, які ми можемо зробити в майбутньому для посилення наших торгово-економічних стосунків.
masaya tüm zorluklara rağmen
Незважаючи на труднощі, що принесла з собою війна, ми бажаємо впевнено крокувати до цілі у десять мільярдів доларів, яку ми визначили для балансу нашої двосторонньої торгівлі. Я повідомив, що наші підприємства зацікавлені надавати Україні підтримку в усуненні руйнувань, що завдала війна, та у відбудові.
Ukrayna'da
Щиро переконаний, що зі встановленням миру в Україні наші
stratejik ortaklığımızı
стосунки в майбутньому вийдуть на вищий рівень, що личить стратегічному партнерству.
samimiyetimle sözlerime son
Закінчуючи виступ, хочу зазначити, що ми е, схвалюємо сміливі, сміливі кроки, які робить мій дорогий друг щодо е, прав наших соплемінників кримських татар.
istiyorum. İlave adımların geleceğini de temenni ediyorum.
І, і бажаю, щоб в наступному, в майбутньому зробили, були зроблені додаткові е, кроки. З цими думками ще раз дякую пану президенту та його делегації за візит і бажаю, щоб наші перемовини стали приводом до найкращого. Дякую.
Дуже дякую за теплі слова, шановний пане президенте, шановні члени делегації, шановні пані та панове присутні журналісти. Радий такому теплому прийому, вже звичній для нас гостинності, абсолютному конструктиві у перемовинах між Україною та Туреччиною. Наші відносини, як і завжди, на висоті. Я дякую за це вам особисто, пане президенте, та усьому народові Туреччини. Україна дуже цінує наші з вами відносини, те, що в цей надзвичайний час війни ми маємо необхідне взаєморозуміння і отримуємо підтримку Туре... підтримку Туреччини. Туреччина завжди принципова в питаннях щодо суверенітету і територіальної цілісності нашої держави, і ми вважаємо, що це має глобальне значення. Сьогодні ми обговорили кілька дуже важливих речей. Перше, звісно, дуже детально всі глобальні процеси, які можуть призвести до закінчення цієї війни Росії проти України. Ми обмінялись поглядами з президентом Ердоганом, ми обговорили всі перспективи, які існують, я переконаний, для України, для нашого регіону і для Європи принципово, щоб будь-які перемовини щодо закінчення війни відбувались не за спиною у ключових суб'єктів, яких зачіпають наслідки російської агресії. Україна Європа в широкому сенсі, а це і Євросоюз, і Туреччина, і Британія мають бути залучені до розмов і розробки потрібних безпекових гарантій разом з Америкою, які стосуються долі нашої частини світу. Війна триває у нашій частині світу зовсім поруч, і щоб війна закінчилась надійним і тривалим миром, потрібно не допускати жодних помилок. Це можливо виключно тоді, коли перемовини справедливі і за столом перемовин представлені і Україна, і Америка, і вся Європа. І гарантії розробляються за участі всіх, хто їх реально спроможний дати. І це справедливо, що Туреччина є таким суб'єктом, є частиною Європи. Я вдячний президенту Ердогану за розуміння. Друге, говорили з президентом Ердоганом за, е, про наші двосторонні відносини між Україною та Туреччиною. Є наші нові е, важливі, е, важливі рішення, і це дійсно, дійсно це стосується головного такого сенситивного питання щодо наших а, українських, щодо наших українських а, діточок. Ви знаєте, що це наші а, діти а, сироти, їх батьків а, забрала, на жаль, ця війна, Росія її принесла. І зараз ці діточки а, мають опіку, знаходяться під опікою в Туреччині. І це один із проєктів, які, яким піклуються перша леді, перша леді України і перша леді Туреччини. Я хотів за це дуже сильно подякувати вам, президента і першій леді Еміне Ердоган. Що стосується наших двосторонніх домовленостей, сьогодні підписані відповідні документи, рівень співробітництва між нами постійно зростає. Це стосується і безпекових питань, суттєво працюємо разом, в тому числі щодо продовольчої безпеки. Про це зазначив президент Ердоган. І ми працюємо з Туреччиною та іншими партнерами, щоб і на Близькому Сході, і в Африці не було цієї зброї проти мільйонів людей під назвою голод. Це стосується, зокрема, Сирії, де зараз є хороший шанс на стабільність і мир, і ми однаково бачимо необхідність підтримати зараз народ Сирії. Також ми говорили сьогодні про двосторонні економічні питання, взаємодію між нашими суспільствами в освіті, в багатьох, багатьох проєктах. І а, дійсно я дуже радий, що відповідні освітні проєкти також а, в них є прогрес. І також я дуже вдячний, що ними піклуються також наші перші леді.
Що стосується Олена, Олена патронує розширення українського культурного впливу, і це такі важливі проекти від українських книжкових поличок до підтримки українських, українських студій. Завдяки сьогоднішній роботі це буде в Туреччині в більшому обсязі. І я хочу подякувати першій леді Туреччини Еміне Ердоган за підтримку роботи Олени. Ще одне, звичайно, ми а, говоримо з нашими партнерами про українських, а, українських бійців, про українських полонених, і які утримуються Росією. Туреччина вже допомогла зі звільненням наших людей, і військових, і цивільних. І сьогодні в українській делегації у нас є Наріман Джелял, і він заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Дуже поважна в Україні людина. Він, на жаль, зазнав російських репресій. Він був схоплений, коли повертався додому, повертався в наш український Крим. І майже три роки Наріман пробув в російському ув'язненні. Просто за те, що він патріот, просто за свою чітку позицію. Нічого поганого він не зробив. На щастя, нам вдалося його звільнити. Нещодавно я вирішив призначити його новим послом України в Туреччині. Та дуже символічно, що він починатиме роботу у новій будівлі нашого українського посольства, яку ми сьогодні офіційно відкрили. І хай це відкриття буде добрим, важливим знаком. І хай всі українські полонені, наші люди, нехай вони всі повернуться додому, будуть жити, жити зі своїми сім'ями у надійному мирі, безпеці, який ми маємо повернути Україні. Teşekkür ederim, Türkiye.
Şu anda soru alıyoruz.
Зараз два питання. Отримуємо два питання. Одне від наших гостей.
Evet, Ukrayna.
Давайте, Україна.
Дякую. Ольга Будник, Укрінформ. Я маю питання до, по питанню до обох президентів. Перше, пане президенте Ердогане, сьогодні ви обговорювали процес і перспективи мирного врегулювання та закінчення війни Росії проти України. В інтерв'ю після Мюнхенської конференції безпеки міністр закордонних справ Туреччини Фідан Хакан сказав про те, що для досягнення миру і припинення війни, можливо, потрібні будуть гіркі рішення у територіальних питаннях.
Зокрема, про те, що якісь території слід утримати, якісь залишити, питання по якимось доведеться відкласти. Пане президенте, чи такий підхід відповідає міжнародному праву, дотриманню територіальної цілісності та суверенітету України, про який неодноразово заявляла Туреччина і про який ви сьогодні сказали також? Дякую. І друге питання до, моє до президента України. Пане президенте, сьогодні в Ер-Ріаді відбулася зустріч американської делегації та російської делегації і обговорювалося питання завершення війни Росії проти України. Завтра відомо, що <clears throat> російська делегація збирає, має намір поїхати в Москву назад, а американська делегація залишитися в Саудівській Аравії. Ви плануєте офіційний візит в цю державу завтра. Будь ласка, чи плануєте ви зустрічатися з американською делегацією? Дякую.
Öncelikle
Перш за все,
Ukrayna'nın toprak bütünlüğü, egemenliği,
ми завжди, завжди підтримували, для нас завжди була важлива територіальна цілісність і суверенітет України.
Türkiye'nin
Туреччина відчуває всюди, повідомляла про свою повагу до територіальної цілісності України.
uluslararası
Цю, це, це, це питання, ми завжди працювали, використовували це питання і будемо його використовувати в наступних процесах, ос, особливо в
bütünlüğü
процесах
olmazsa olmazımız
територіальна цілісність України – це те, від чого ми не можемо відмовитись. Точно так же суверенітет, ми не можемо від нього відмовитись.
kaybedeni
Саме тому потрібно, щоб якомога, якомога швидше був встановлений мир. З, з, по цього питання наш дорогий друг, він виступає за мир, він про це відкрито заявляє.
İçişleri Bakanımın yaptığı görüşmelerde
І, і, і на всіх переговорах, які я проводжу і особисто або через мого міністра закордонних справ, ми заявляємо, що ми подолаємо це, цю подорож, яка йде до миру, і досягнемо його. Дякую.
Дякую за запитання. Передусім, ну, ми як ніхто хочемо завершення війни. І ви це прекрасно знаєте. Я впевнений, що ви це так само відчуваєте, як громадянинка України. Ми хочемо, але хочемо, щоб це було справедливо і а, щоб ніхто за нашою спиною нічого не вирішував. І мені здається, це справедливо. Будь-яка країна має двосторонній трек з іншими країнами. Будь ласка, Можете обговорювати що завгодно, але не можна приймати рішення без України, як завершити війну в Україні, ті чи інші умови. І нас не запрошували на цю зустріч, а російсько-американську зустріч в Саудівській Аравії. Для нас це було сюрпризом, я думаю, так, як і для багатьох. Так, ми із медіа про це, ну, побачили, цю, цю інформацію отримали. І я не знаю, хто там буде залишатися, а хто буде їхати, хто куди збирається. Чесно кажучи, мені все одно. Мені не все одно, щоб партнери про нас щось зайве подумали. А ми абсолютно чесні, відкриті. Я не хочу співпадінь. І тому я не поїду в Саудівську Аравію. Ми зв'язались з нашими партнерами в Саудівській Аравії. У мене хороші дуже відносини з його Royal Highness, так, з Мухаммедом. Ми тільки що зв'язались і домовились, що десятого березня я буду з офіційним візитом. А в Сполучені Штати ми їх очікуємо в Києві. Дякую.
Evet, Türkiye.
Так, турецька сторона.
Ahmet Örsoğlu, N T V. Her iki Cumhurbaşkanı'na da e, sormak istiyorum.
Ахмет Ерцьоглу, Ен Ті Ві. Питання до обох президентів.
E, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş yıllardır sürüyor ve şiddet her geçen gün biraz daha artıyor.
Вже одинадцять років триває війна між Україною і Росією.
A B D Başkanı Donald Trump, e, Vladimir Putin'le bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi.
Телефонна розмова Трампа з Путіним і потім його заява про ймовірність особливої зустрічі дала надію на мир.
Sonrasında e, yüz yüze görüşme de, görüşme ihtimali de doğdu. E, siz de daha önce yaptığınız bir açıklamada e, adil bir barıştan bahsetmiştiniz.
Ви також говорите про справедливий мир.
E, adil barış sizce nedir? Açar mısınız?
Яке для вас визначення справедливого миру?
E, bir de e, sizce kısa zamanda bir barış mümkün mü?
І чи, по-вашому, можливий мир у найкоротший термін?
Ne gibi görüşmeler sonrasında Türkiye barışa katkı için herhangi bir adım atacak mı önümüzdeki süreçte?
І які Туреччина може зробити кроки для внесення у справу миру?
Sayın Zelenski'ye de şunu sormak isterim.
А хочу це з пана Зеленського спитати.
E, Türkiye'nin barış sürecine dahil olmasını e, istiyor mu? E, garantörlük konusunda bir talebiniz oldu mu? Teşekkür
Чи просили ви в Туреччини цей гарантії безпеки? Чи
Adil bir barışın mümkün olması için şüphesiz ki
для, для того, щоб настав справедливий мир, безумовно, потрібно, треба, щоб країни, які ми вважаємо сильними, демонстрували свою прихильність миру.
güçlü olduğunu bildiğimiz ülkelerin barıştan yana tavrını ortaya koyması lazım. Az önce de ifade ettiğim gibi barışın kaybedeni olmaz.
Як я раніше вже сказав, мир в мирі не може бути того, хто програв.
Şu anda tüm dünya Rusya-Ukrayna Ukrayna arasındaki bu savaşta artık barışı bekliyor.
Росія і, і Україна, ця війна, яка між ними триває, вже чекає на мир.
Bir an önce barış temin edilsin.
І треба, і ми хочемо, щоб він, мир якомога швидше настав, тому що є дуже багато полонених,
Çünkü bunca esir var. Bunun yanında bunca insan, yüz binlerce insan burada öldü, öldürüldü.
є дуже багато, сотні тисяч людей загинули, та, та нехай це закінчиться, і ми,
Artık bu ölüme de son verilsin deniyor. Ve şimdi bizler en yakın komşuları olarak Türkiye, biz bir an önce barışın teminiyle alakalı gerek şahsım, gerek Dışişleri Bakanım, bizler muhataplarımızla bir an önce barışın temini için adım atalım istiyoruz.
як най, Туреччина, як найближчий сусід, повинні яко, якомога швидше, як я особ, ос, особисто, як, так і наше Міністерство закордонних справ повинні, повинні зробити кроки для встановлення миру.
Tahıl koridorunun kurulmasını isteyişimizin sebebi bu ve tahıl koridorunda da iyi bir netice aldık.
Власне кажучи, на наше бажання встановити зерновий коридор чи виникнуло через це бажання, але, на жаль, ми, на жаль, не змогли продовжити цю ініціативу.
Ama maalesef devamını sağlayamadık. otuz bin ton tahılı malum gönderildi.
тридцять тисяч тонн були відправлені цим коридором.
Biz aracı olduk. Bundan sonraki süreçte de bunun devamını istiyoruz.
Ми хочемо продовження цього процесу.
Örneğin bu arada tabii ben huzurlarınızda Sayın Zelenski'ye bir teşekkürü ifade etmek istiyorum.
Наприклад, тут я у вашій присутності хочу подякувати пану Зеленському.
O da Suriye'ye tahıl gönderme noktasında bize gönderdikleri tahıl, biz de bu tahılı malum değirmenlerimizde una çevirmek suretiyle Suriye'ye ulaştırdık, ulaştırıyoruz.
Він в, в Сирію відпра, відправив пшен, пшеницю. Він також він відправляв її нам, ми її мололи на наших млинах і відправляли до Сирії.
Bu da tabii Suriye'deki yönetimi ciddi manada teşvik etti, memnun etti.
Це, це звичайно, дуже серйозно задовольнило сирійську адміністрацію.
Ve ben de huzurlarınızda Suriye halkı adına kendilerine teşekkür ediyorum.
Я у вашій присутності від імені сирійського народу хочу подякувати йому за це.
Çünkü böyle zor bir zamanda Suriye'nin böyle bir imkanı aracılığımızla
Тому що в такий складний час Сирія завдяки нам через на, за, на, на наше посередництво отримала таку прекрасну можливість від України.
özellikle de Ukrayna'dan elde etmiş olması, bu da insani ve vicdani bir görevdir. Çok teşekkür ediyorum.
Ми дуже дяку, дякуємо.
Sağ olsunlar, var olsun.
Спасибі вам велике.
Дуже дякую, пане президенте, а, за ці слова. Що стосується вашого запитання, мені здається, на сьогодні зрозуміло, що зброєю на полі бою в цій війні не переможе жодна з сторін.
І Росія цього хотіла, не змогла, а в Україну не вірили, але вона це довела. І відстояла свою незалежність дуже непросто, да, високою ціною, життям своїх воїнів, своїх людей. І це говорить про те, що перехід до дипломатії повинен бути, але все одно він повинен привести до справедливого миру. Але ви знаєте, коли ми говоримо про красномовні якісь слова, я хотів би, щоб ви звернули увагу. Жодних з гравців, які ведуть сьогодні перемовини або ставлять питання, чим може закінчитись, або які умови щодо перемир'я, подивіться, ніхто не говорить про повернення полонених. Сама ситуація про це говорить. І війна на Близькому Сході, що би не відбувалося між сторонами, передусім, люди говорять завжди, які б не були вони вороги. Вони говорять, що люди, звичайні люди, повинні повернутися додому. Для чого говорити ці зайві слова, що люди не повинні помирати, коли треба повернути тисячі людей, які сьогодні в полоні? І якщо дійсно є добра воля закінчити цю війну, я не вірю, що Путін цього хоче, але якщо є добра воля, то точно йде обмін полоненими передусім. Друге, Україна повинна знати, від кого дійсно чекати гарантій безпеки, хто спроможний їх дати і хто дійсно їх надасть. Це не тільки про добру волю, це про силу країни. А для чого це потрібно? Гарантії безпеки. А для того, щоб не було шансу повтору цієї страшної війни. І знов-таки не тому, що ми боїмось руську армію, що вона нас окупує, а тому, що при будь-якій війні будуть знов жертви. Велика кількість жертв. Ми цього не хочемо. І ми не хочемо прогнозувати кількість, бо кожна людина важлива. Життя, воно безцінне, і тому для нас важливі гарантії безпеки. Сьогодні Європа, країни НАТО, Сполучені Штати безумовно могли би надати Україні цю надію, віру в сильні гарантії безпеки, віру в те, що Україна стане членом НАТО. Але від Сполучених Штатів ми сьогодні такої підтримки не чуємо. Знаємо, що вони і ще кілька європейських партнерів не підтримують наше членство в НАТО. Я вважаю, що це велике бажання Росії, воно співпадає з цим результатом.
Тоді залишаються гарантії безпеки, які можуть діяти. Сильна українська армія і можлива присутність війська інших країн Європи, С Ш А, наших партнерів. Я говорю не тільки про Європейський Союз, а я говорю про всю Європу. Безумовно, ми можемо обговорювати питання контингенту. Це питання також я піднімав сьогодні і на нашій зустрічі з президентом Ердоганом. Про результати е, цього формату гарантій безпеки поки що зарано про них говорити. Але потрібно, потрібно, бо, як сказав президент, я з ним погоджуюсь, динаміка цієї війни дуже сильно пришвидшилась. І дипломатія пришвидшилась. Подобається нам це або ні, це факт. І тому гарантії безпеки ми повинні розуміти, українці повинні розуміти. І, безумовно, Україна все одно, як би нам не було складно, або комусь хотілося, або ні, Україна не визнає юридично окуповані Росією українські території. Наш Схід, наш Крим і всі інші важливі для нас всі міста і села. Дякую.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Спасибі велике.
Sağ olun, var olun.
Дя- дякуємо. Бувайте здорові.